Усім привіт! На Конкурент ТВ знову постійна рубрика наша «Запитаю у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які були залишені вами протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж до студії по телефону. Сьогодні знову є кілька питань, які стосуються, зокрема, і мобілізації, і загалом е, таких банальних повсякденних е, життєвих обставин. Тому поїхали. Перше питання, яке цікавить наших телеглядачів, чи дійсно будуть повертати тих чоловіків, які поїхали за кордон для військової служби? Трішки передісторії. Дійсно, нещодавно було прийняті нормативно-правові акти і в соцмережах, і взагалі в ЗМІ почали розповсюджувати інформацію про те, що от чоловіки, які виїхали до двадцять четвертого лютого, вони повинні повернутися для того, щоб пройти військову службу, відповідно, оскільки вони є військовозобов'язаними. На сьогоднішній день, скажімо так, є такий певний, скажімо так, механізм або певне доручення консульським установам. І, зокрема, тим консульським установам доручено такий певний обов'язок інформування таких призовників, які знаходяться за кордоном. Зокрема, передбачено, що консульські установи повинні, ну, грубо кажучи, шукати військовозобов'язаних, які знаходяться за кордоном, і інформувати їх, що вони повинні повернутися для, це, до, на Укра... в Україну і, відповідно, прийти в центри комплектування для того, щоб уточнити облікові дані і, відповідно, чи пройти комісію, чи надати документи, які надають право на відстрочку, чи там уточнюють якісь, якусь інформацію про військовозобов'язаного. Тому в цьому випадку, на мій погляд, зробити це буде дуже складно, тому що я, наприклад, не знаю, чи дійсно ці консульські установи вони зможуть виконати це таке доручення, чи вони його зроблять відповідно, і як вони це будуть робити. Тобто, як вони будуть шукати тих військовозобов'язаних, де вони будуть їх шукати, якщо, наприклад, людина не стала на консульський облік і вона не зареєстрована там, вона просто виїхала, отримала певні документи чи просто живе за кордоном. І от питання тут, як це буде відбуватися, то, в принципі, на сьогоднішній день з приводу цього більше, на мій погляд, запитань, ніж відповідей. І Чи дійсно так буде, що будуть повертати чоловіків, то сказати ствердну відповідь так або ні на сьогоднішній день неможливо і, напевно, ніхто цього не зробить поки що. Можливо, в подальшому будуть розроблені якийсь додатковий механізм і вже можна буде надати більше якоїсь інформації. Тому поки що так, на мій погляд, це дуже складно зробити. Друзі, ми ще рухаємося далі. І знову питання по воєнному стану, і, зокрема, мобілізації. Запитують нас, які документи потрібні для того, аби отримати право на відстрочку, тобто, що потрібно подавати. Тут також широкий, скажімо так, спектр для відповіді, оскільки кожне право на відстрочку, кожна, скажімо так, підстава для відстрочки, вона інша. Тому тут загально сказати, що єдине, що може бути, це заява, яку ви подаєте в центр комплектування. Зокрема, ви маєте написати в заяві, що ви хочете отримати відстрочку, і, відповідно, обґрунтувати, чому ви маєте право на відстрочку, та додати документи до цієї заяви. Зокрема, якщо, до прикладу, ви маєте дружину з інвалідністю, то ви повинні подати заяву, відповідно подати документи, які підтверджують інвалідність вашої дружини, також подати документи, зокрема свідоцтво про шлюб, копії документів про те, що це дійсно ваша дружина. Якщо ми говоримо про наявність дитини з інвалідністю, то відповідно знову ж таки копія свідоцтва про народження дитини. Якщо, наприклад, це інвалідність батьків дружини чи батьків своїх, то відповідно треба подавати знову ж таки заяву, копію свідоцтва про народження, якщо це ваші батьки. Якщо батьки дружини, то відповідно копію свідоцтва про народження дружини, копію свідоцтва про шлюб, копію свідоцтва про, не свідоцтва, а того документу, який підтверджує інвалідність, тобто такий спектр документів. Тому тут, скажімо так, якщо узагальнити, то треба вашу заяву і копії документів, які підтверджують це право на відстрочку. Я б радив ще також нотаріально засвідчувати копії документів таких, щоб просто не було потім нюансів, що це не ті документи або це документи, які не відповідають дійсності чи оригіналу. Тобто, якщо засвідчити нотаріально, є факт того, що це копія вірна, вона відповідає оригіналу, тому її можна подавати. Десь, в принципі, так. Друзі, ще одне питання наступне. Чи мобілізовують тих, кого є дитина з інвалідністю? Як бачимо, багато питань, які стосуються, зокрема, мобілізації, людей цікавлять, і, в принципі, це логічно і нормально на сьогоднішній день. Щодо питання, чи мобілізують тих, хто має дитину з інвалідністю, то якщо звернутися до законодавства, на сьогоднішній день стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію знову ж таки говорить, що жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, а також батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, мають право на відстрочку. Тобто тут ми говоримо про те, що таких військовозобов'язаних є право на відстрочку. І як я вже говорив в попередньому питанні, ви при зверненні до територіального центру комплектування надаєте документи, які підтверджують, що ваша дитина має інвалідність, ви надаєте документи, що ви є батьком чи матір'ю такої дитини, і, відповідно, просите, щоб вам надали право на відстрочку. І, в принципі, таке право передбачено законодавством, і центри комплектування повинні зазначити в особливих відмітках військово-облікового документу, що людина має право на відстрочку згідно такої-то статті, такого-то пункту Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Друзі, рухаємося далі. Четверте питання нашого ефіру. Який штраф за неявку по повістці? Ми також, мабуть, кілька місяців вже тому розглядали це питання, але нагадаємо, я думаю, це не буде зайве. В першу чергу треба нагадати ще раз, що є кілька видів повісток, і, зокрема, це може бути повістка для уточнення даних, повістка для проходження медичної комісії, повістка для призову на строкову військову службу, а також повістка, яка передбачає про те, що людина буде відправлена до війська або там, на відправку з речами, грубо кажучи, в лапках. В залежності від того, по якій повістці людина не з'явилася, існує відповідальність. Зокрема, якщо ми говоримо за неявку до військкомату за викликом по першій або по другій повістці, тобто для уточнення облікових даних або для проходження медогляду, передбачена відповідальність адміністративна. І тут, в принципі, це буде штраф в розмірі там, до п'яти тисяч, п'ятисот тисяч ста гривень. І, відповідно, там є певні нюанси, якщо повторно не з'явитися, то буде більша відповідальність, зокрема, там, до вісьми з половиною тисячі гривень. Тому тут ми говоримо про адміністративну відповідальність. Якщо ми говоримо, що людина не з'явилася по третій і четвертій повістці, тобто на строкову військову службу або на відправку, то тут ми можемо говорити про те, що наслідком може бути передбачена кримінальна відповідальність, і, зокрема, позбавлення волі на строк від, до, від трьох до п'яти років. Тому тут треба, скажімо так, не порушувати, а відповідно, якщо ви отримали То з'явитись, надати всі документи, які у вас наявні, якщо є якісь певні факти і обставини, які вам дають право на відстрочку, то ви їх надаєте і, відповідно, не маєте проблем, не маєте ні адміністративного штрафу, ні, не дай Бог, кримінальної відповідальності. Друзі, ще одне питання, знову ж таки, мобілізація і, зокрема, служба у війську, і запитують в нас, чи мають право добровольці на звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Тож, військовослужбовці, які є фактично добровольцями, які уклали контракт, вони також мають право на звільнення з військової служби. І більше того, мають право на звільнення з військової служби за контрактом. І мають право на звільнення від військової служби у період введення воєнного стану. Але якщо порівнювати з іншими категоріями, то тут, наприклад, можна побачити, що є деякі сімейні обставини, які не включені для військових службовців, які проходять цю військову службу за контрактом. Зокрема, якщо говорити про сімейні обставини, то відповідно до закону України про військову службу та військовий обов'язок передбачено кілька обставин, саме сімейних обставин, згідно яких може звільнитися доброволець. Зокрема, це може бути в зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, в зв'язку з вихованням дитини, яка хвора на тяжкі пренатальні ураження, тобто також може бути цукровий діабет і інші тяжкі хвороби, і відповідно є підтверджуючі документи, які вказують на те, що дитина такого військовослужбовця хворіє на ці хвороби. Також така сімейна обставина, як необхідність здійснення постійного догляду або за дружиною, або за батьками своїми чи батьками дружини, або за дитиною. І, відповідно, є висновок медик, медичний висновок медико-соціальної експертної комісії про те, що цій людині, за якою якби військовослужбовець повинен здійснювати догляд, що такий догляд він їй необхідний. А також військовослужбовець за контрактом може бути звільнений за такою сімейною обставиною, як необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю або над особою, визнаною судом недієздатною. Також можемо говорити про таку обставину, як постійний догляд за особою з інвалідністю першої групи, або також здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи, або за особою, яка відповідно до висновку лікарської комісії потребує такого постійного догляду і відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий постійний догляд. І ще є кілька обставин сімейних, це, зокрема, які стосуються в першу чергу військовослужбовців жінок. Вони, якщо перебувають на військовій службі, їм у зв'язку з вагітністю вони можуть бути звільнені з військової служби, якщо вони є добровольцями і уклали контракт, а також, якщо військовослужбовці жінки перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. І один із подружжя, який, скажімо так, має право на звільнення з військової служби за контрактом, якщо обоє з подружжя проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років, а також військовослужбовці, які самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. В принципі, це всі обставини сімейні, які передбачені для того, щоб військовослужбовець, доброволець, який уклав контракт, міг звільнитися з військової служби. Це говорить стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок та військову службу. В принципі, от таке, така ситуація. Як я вже сказав, тут дещо трішки менше перелік тих обставин, ніж для військовослужбовців, які, наприклад, призвані на військову службу по мобілізації. Друзі, на сьогодні це все. Чекаю ваших нових запитань. До зустрічі в ефірі через тиждень.